Чому українці обирають навчання у Нідерландах? Які існують типи університетів та які кар'єрні можливості? Вітаю! Сьогодні ми розглянемо вищу освіту в Нідерландах та які вимоги до вступу для наших студентів. Нідерланди – це невелика країна тюльпанів та сиру. А ще це одна з найбагатших і найпрогресивніших країн у світі. Вона є популярним напрямком для здобуття англомовної освіти, а вартість навчання нижча, ніж в С Ш А, Канаді чи Великій Британії. Наприклад, на бакалавраті середня вартість навчання становить десять тисяч євро на рік, а на магістратурі приблизно тринадцять тисяч. Також в Нідерландах дуже поширена англійська мова. Майже всі вільно розмовляють англійською, хоча вона не є офіційною. Це, звісно, великий плюс у виборі для українців, адже в першу чергу наші студенти обирають англомовні країни. Особливо англійську мову можна відчути у великих містах, наприклад, в Амстердамі, Гаазі, Роттердамі, адже саме там зосереджена максимальна кількість міжнародних бізнесів. Тому якщо студент вивчає ай ті, потім влаштовується на роботу в велику корпорацію, то найімовірніше мовою спілкування на роботі буде саме англійська. А якщо говорити про нідерландську мову, то вона буде гарним додатком до англійської, щоб ще швидше інтегруватися та спілкуватися з сусідами та друзями. Зупинимося детальніше на навчанні. Варто зазначити, що університети Нідерландів пропонують найбільший вибір англомовних програм у Європі. Загалом нідерландські виші поділяються на два типи. Це університети прикладних наук та дослідницькі університети. Дослідницькі фокусуються на науково-дослідницькому підході, і це можуть бути такі напрями, як економіка, медицина, природні та соціальні науки. Університети прикладних наук – це про практичний підхід та підготовку студентів до подальшої роботи за спеціальністю. Наприклад, це технології та програмування, мистецтво і дизайн. Якщо розглянути особливості вступу, то тут дослідницькі та університети прикладних наук мають деякі відмінності. Через дванадцятирічну систему освіти в Європі дослідницькі університети можуть не зарахувати студентів після одинадцятого класу української школи одразу на бакалаврат. Спочатку необхідно буде пройти річну програму підготовки International Foundation Year. Це така спеціальна програма, яка компенсує різницю між освітніми системами. Тобто студент разом з іншими іноземцями буде проходити інтенсивну мовну й академічну підготовку, вивчатиме профільні предмети, які далі знадобляться для вступу на бакалаврат. Простими словами, це нульовий рік, після якого міжнародні учні вступають на один рік бакалаврату вже разом з місцевими.
А ось в університетах прикладних наук українські студенти можуть одразу вступати в бакалаврат після одинадцятого класу. Через це вимоги до вступу в дослідницькі університети через Foundation менша. Тобто там потрібно мати мінімальний бал ай ел ті ес п'ять і п'ять, а в університетах прикладних наук, де студент одразу вступатиме напряму, шість і нуль балів. Якщо казати більше про кар'єрні можливості, то для іноземних студентів великим плюсом є те, що вони можуть працювати шістнадцять годин на тиждень протягом навчального року або навіть повний робочий день під час канікул. А випускники можуть навіть протягом одного року залишатися в країні, щоб знайти роботу за спеціальністю. До того ж, університети Нідерландів дуже тісно співпрацюють з такими нідерландськими міжнародними компаніями, як, наприклад, Philips, K L M, Shell, і допомагають у працевлаштуванні студентів. Перейдемо до того, які знадобляться документи, щоб вступити до вишу Нідерландів. У Study точка U A ми допомагаємо зібрати та надіслати вчасно всі необхідні документи. Тож потрібно мати оцінки за останні три роки, і середній бал має бути від восьми, а в деяких випадках від десяти балів. Сертифікат ай ел ті ес від п'яти з половиною балів. Закордонний паспорт на весь період навчання. І в деяких університетах додатково ще можуть запросити мотиваційний лист, резюме та пройти творчий конкурс, якщо цього вимагає спеціалізація. Якщо вам потрібна консультація, яку вибрати спеціальність, місто або університет для навчання, наші експерти Study точка U A з цим допоможуть. Для цього переходьте за посиланням в описі. І до зустрічі в нових відео.